Так все ж таки, можна підкупити дитину? Чи цього не можна взагалі робити? А, є такі ситуації, коли ви бачите, що ваша дитина чимось не хоче займатися. Але ця діяльність для дитини не є якоюсь суперечливою або ненависною. І ви бачите, що ваша, ваші педагогічні здібності трішки, знаєте, якби то не дотягують до того, щоб змотивувати дитину до того, щоб вона цим займалася. Але ви бачите, що сам процес, він подобається дитині. Дитина кайфує від цього процесу, але просто інколи, ну, або ліниться це робити, або щось заважає. Ну, ви бачите, що чогось не вистачає. Ось у такому випадку, на мій погляд, і можна використовувати такий маленький підкуп. Що думаєте ви з цього приводу? Мені дуже цікаво буде почитати, пишіть у коментарях.